Той мирний саміт, який відбувся вихідними у Швейцарії, де просто епопея сталася з підписами, які поставили під комюніке різні країни. Хтось спочатку поставив підпис, потім його забрав, хтось спочатку не ставив свій підпис, потім його зробив. І от ще однією країною, яка прибрала свій підпис під а, фінальним комюніке на саміті миру, стала Руанда. Вона зникла з початкового документу підписантів, як раніше, наприклад, Ірак, або як, наприклад, раніше це була країна Йорданія, хоча спочатку була в списку. А причини свого такого рішення в Руанді не пояснили, але дуже цікавий момент, що о, до переліку підписантів приєднався Вселенський патріархат, який на саміті миру був, ну, не учасником, але який був е, стороннім, скажімо так, спостерігачем. Зеленський, Володимир Зеленський же після саміту миру вже провів нараду за підсумками цієї події і вже почав говорити про наступні кроки України. Він назвав цю подію дуже знаковою, тому що вперше на нашій історії стільки лідерів держав зібралися заради України, заради миру. Анонсував нові кроки за підсумками цього саміту.
Мир – це завжди шлях, потрібні нові кроки, і вони будуть, і ми вже готуємо. Дякую нашій команді, готуємо приєднання держав до підсумкового комюніке саміту, готуємо роботу груп за пунктами формули миру, щоб держави могли об'єднати заради чіткої конкретики тих рішень і планів, тих дій, які реально повертатимуть безпеку.